двадцять восьмого червня у селі Миколаївка Білгород-Дністровського району під патронатом голови районної державної адміністрації Василя Чорнолуцького відбувся молодіжний фестиваль «Свіжий вітер». Творчі колективи, солісти, народні ансамблі із чотирьох країн світу – України, Молдови, Росії, Румунії – продемонстрували свої співочо-танцювальні таланти. Цьогоріч молодіжний фестиваль, окрім учасників, приймав і почесних гостей із Швейцарії та Румунії. Послу Румунії випала можливість привітати хліборобів Миколаївки та разом із головою Білгород-Дністровської ер де а Василем Чорнолуцьким нагородити працівників поля почесними дипломами та цінними подарунками.
Сегодняшний фестиваль в вашем селе — подтверждение того, что, несмотря на то, что уборка у нас, жнива, страда, все-таки та истина старая, что не хлебом единым э, жив человек, она главенствует.
Запальні народні танці, голосисті пісні справили яскраві враження на глядачів. Учасники фестивалю представили художні номери у різних стилях і жанрах.
Я хочу, чтобы каждый год э, в наш фестиваль вливалась одна, максимум две страны. Если будет больше, это будет идеально. Но если будет только хотя бы одна страна или две страны, это уже будет прекрасно. И э, на самом деле моя мечта сбылась, потому что если первый фестиваль представляла две страны, это Украина, Молдова, второй фестиваль представляла э, три страны, то сегодня мы уже видим четыре страны, ну и представители у нас есть Румынии, и вы видели и слышали представителей Швейцарии. Я думаю, что в следующем году на четвертом фестивале мы обязательно увидим ваши коллективы и обязательно будем им аплодировать.
По завершенню молодіжного фестивалю учасників було нагороджено почесними грамотами, дипломами, пам'ятними статуетками. Проведення подібних заходів у Білгород-Дністровському районі сприяє не лише розвитку творчих здібностей талановитої молоді, але й співпраці України із іншими країнами.